За моєю спиною зараз муд, кожна українця зараз кожен мене зрозуміє. Ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб все все визило. Ви уявіть, як нас з карнями вирвали від десь окупованих територій. Які там приїхали за кордон і так далі, і оце от відчуття постійно, я навіть впевнена. Ставте щось в коміте, плюс чи як, якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не дома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все одно не можеш до кінця розслабитися, зрозуміти, блін, тут реально жити, ти тут тепер постійно жити в Україні. Напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада, і а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не нада. А потом раз і бурїсть. Треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд, Я до війни жив і далі. Як почалася війна в Україну, Потім оці п'ять кольових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину. Щось тут же. Потім а, намагалися цей палець до Сказали, зроблять мені в Битанію. Чому ну, і не стреляли не буквально? Нічого нам не зробили з ним, що британський лікарі глянув, але такі, я знаю, і не знав, що це було. Я і так вже і сяк, Я вже там і в Туреччині, питав ліка, і Ікаріну, Федалі, безполезно. Хоча як Німеччині робили ці пали, спали, і він казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну, зербуть ну, зеркут, все хорошо. Короче, а зараз я оце поїхав з Британії, Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії, а запишу ще детальне відео про Британію, бо всі ж думають, що там взагалі буде мене сказка, насправді це просто дія з індусом, бо якось британці затісалися, які думають, що вони якісь. Тінь королівських країв, знаєте, в них є. І, ну, це, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, була найкращою країною. А та зараз, друзі, я це просто. О, я. Шукаю зараз країну для життя. Думаю, де далі жить, пробую світ великий. я. Магазий десь влаштуватися. Мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я вона хрова після роздру. Ну от і все. Ну що, пишіть в коміти, знайома вам ну, така ситуація. На, no, no. це я вже так задовбався. Все збирати, розбирати, збирати. Ми продовжуємо шукати країни для життя. Дуже важко дуже. Ну, нас було, щоб медицина була гарна. Так, все. Ну звісно. Здесь... Я вже в Європі, друзі. Все. Я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.